Дуже сильний мороз, він має таку саму шкідливу дію, як і сонце, навіть в деякій мірі ще й гірше, тому що йде перепад температури. Якщо влітку ми знаходимося в одній температурі і в приміщенні, там, і на вулиці, то тут, якщо людина ходить без головного убору, вона на вулиці, там, ну, допустимо, мінус десять, заходить в приміщення, де плюс вісімнадцять, плюс двадцять. І волосся в такому стресовому стані знаходиться постійно. І воно ще швидше сохне, ламається, кутикула відкривається, і туди швидше можуть зайти різного, різні шкідливі фактори, які можуть його зіпсувати. Тобто це, ну, в деякій мірі ще страшніше. Влітку рекомендуємо, якщо ну, зберігається той самий догляд, який є на протязі року. Просто для блондинки він один, для брюнетки інший, для нефарбованого волосся є ще один, скажімо, трошки менш інтенсивніший. А вже коли людина їде на відпочинок і коли е, буде знаходитись якусь більшу кількість часу все рівно на сонці, ніж просто вона, коли вона працює, ходить на роботу і там і здебільшого знаходиться в офісі чи ще де-інде, то коли вона їде на відпочинок, то ми пропонуємо брати з собою там відповідні препарати, які наносяться чи то на вологе, чи на сухе волосся і створюють на ньому захисну плівку, яка не дозволяє і при соленій воді, і при інтенсивному сонці проникати всередину і псувати волосинку. Чому деякі блондинки виглядають такими тусклими, нееластичними, та волосина вроді освітлена, але то відтінок швидко змивається, тому що кутикула відкрилась при фарбуванні, але не закрилась. І, як правило, і відтінок вимивається, а з відтінком і всі поживні елементи, які є всередині волосини. А якщо вона доглянута, якщо тоді зразу після фарбування якусь ще лікувальну процедуру провести, от, бо є такі, які можна після фарбування проводити, а є такі, які не можна. Якщо туди зразу покласти е, такі, от, як от, чи ламінування, чи ультразвукове кератування, закріпити той відтіночок і разом з тим поновити структурний склад, який там в процесі фарбування зник разом з освітленням, тоді вони гарно виглядають, еластичні, блискучі, з кольором, скажімо так, які ходять місяць-півтора з гарним світлим відтінком. Існує така думка, до нас навіть ще зараз приходять клієнти і говорять, що вони не користуються ні бальзамом, ні маскою, нічим, тобто одним шампунем і не завжди вдало підібраним. Це є велика проблема, тому що волосинка, вона як роздіта.
виходить. Тобто це, ну, я своїм клієнтам навожу приклад, щоб для них було зрозуміло, що ви зимою виходите в, ні, в нижній білизні на вулицю без одягу, тому що ви поклали один бальзам, один шампунь, який має тільки таку функцію, що він волосину миє, і все. Його основна функція – дуже добре промити шкіру голови і волосинку. А бальзам уже має частково захисну функцію. Вже ви волосинку одягнули, і тоді вже можете виходити на вулицю спокійним серцем <laughs> в будь-яку пору року. І зараз багато клієнтів фарбуються в салоні. Тобто вони довіряють, і так повинно бути, цю справу професіоналу. А то, то ті, скажімо, трошки краще виглядають. А ті, що вдома, ну, якщо є гарний догляд, то так само, але фарби для домашнього використання, вони не завжди розраховані з фарбою, з оксидантом на той відтінок, на той рівень волосся, який, який клієнтка має і в якій, і якого хоче бути. І тому от виходить така ситуація, що воно от сухість і ламкість – це на даний момент от основна проблема. Тому зараз дуже багато там і ламінувань, всі рекламують от таких процедур, які сконцентровані на зволоженні, на зволоження, на блиски, на еластичність. На захист, так. Ну і плюс укладок так само. Раніше там ніхто так сильно його не вкладав, на утюжки не тягнув, не було стільки, не було такого вибору в, в, в інструментах, в препаратах. Тобто, ну от навіть е, е, за тим, який шампунь, от ми ж йдемо там до косметолога, питаємо, який нам краще крем, яка, який в нас тип обличчя. Так само е, клієнти приходять за порадою до майстра для того, щоб підібрати шампунь. І коли така є взаємодія з двох сторін, тоді виходить гарний результат.